Вітаю, сьогодні ми граємо в бротато. Давайте виберемо якогось персонажа. Ні, блін. Мінус 2 HP погано. Це я зараз. О, ідея. Давайте я зараз просто пролистаю через всіх персонажів швиденько. Ви зменшите швидкість на ютубі дуже. І будете паузити, подивитись на персонажів, подивитись, кого ви хочете, щоб я використав. І напишіть в коментарях. Раз, два, три. Окей, давайте виберемо. А це хто? Лакі. Давайте це, давайте це. З каменем, чувак. Старий чувак з каменем. Danger One. Раз, фігачим, фігачим. Будем каменевим магнатом. Будем каменевим магнатом. О, дерево дубасим, дерево з камінням. Граємо в Майнкрафт. Да, граємо в Майнкрафт. Давайте Кріченс. Нам треба захищатись, тож давайте і це візьму. І камінь. І камінь. Нема каменю. Є пістолет. Ми тепер озброєний магнат каміння. Будем жити, не тужити. Каміння продавати на чорному ринку. А як ви думаєте, звідки я отримав цей пістоль? А це каміння не просте, як ви думаєте, це каміння велике, ідеально кругле, дуже дороге, ви не повірите. Ніколи не повірите, ніколи, ніколи. О, камінь, пістоль, канцель. Давайте тепер у нас ще кльовіший камінь. Треба зберегти, блін. А давайте і це, тоді ще більше ми зможемо. Тоді ще менше часу витратив на те, щоб використовувати штуку комбайн, бо наступного магазину, я думаю, що ми отримаємо так нормально камінчиків. Я сподіваюсь. Я збираюсь, блін, а йти звідсіля, поки не буде мінімум 5 камінчиків найбільшого левела. Купон. І давайте камінь. Камінчик. Камінчик. Лок і камінчик.
Ой, я старий. Ох, погано мені, я вже старенький. Ви, глядачі, отримаєте всі мої камінчики, коли я помру. Але я сподіваюся, що я помру від старості, а не від цих біліболіків дурних, малих, пурпурових, фіолетових білібобликів. Мені треба захист, тоді точно не здохну від цих фігушів. Ні, я пропустив скерт Сасаге, Саусаге. Ні, тільки не скерт Саусаге, не, тільки не це. Блін. Ну, погнали, погнали, погнали. У мене ще більше камінчиків і зброї, щоб себе захистити. Ха-ха-ха. Я захоплю світ ціною своїх камінчиків, бо я єдиний, хто має стільки камінчиків ідеальних круглих. Давайте, давайте, це вже не РП Жора, не РП Фазулик робить, це вже нормальний Фазулик каже. Хто ще не підписався, підпишіться. Ставте лайки, якщо вам подобається. І я вважаю, що хоча б за кам'яного магната треба дати лайкосик і підписку. Якщо ні, то ви що, збожевіли, це ж кам'яний магнат. Дасть вам бабок і камінчиків, якщо підпишетесь. Правильно, правильно. А не підпишетесь, буде вам капець. Прийде до вас зі своїм фіолетовим пістоліком і надубасить. Підпишіться, щоб на вас не нападали. Щоб ви не стали картоплею і на вас не нападали перебульці. Сподіваюсь, вам сподобається. Сподіваюсь, це гарне відео вийде. Прийдеться ще трохи часу витратити на редагування. Але нічого.
Я зроблю відео, неважливо що. Зроблю неважливо що. У везіння, damage, купон, камінь, пістоль, reroll, камінчик, reroll. Не може рерольнуть більше, окей. У мене червоний камінчик! Єбой! Вони не мають жодних шансів. Вони не будуть жити. Не будуть. Просто не будуть. Ох-ох-ох, я тепер супер дріповий, супер класний стильовий магнат каміння озброєний. Я буду найсильнішим, найкльовішим, найстильовішим і чуваком, який має найбільше камінчиків у світі. А, ну і звісно, ще найстарішим. Тому помру від старості не цих чувачеликів, біблібобліків. І ви отримаєте все в моєму заповіті. Тільки ви мене не пробуйте там. Зроби так накрутить. Бо у мене є щось прикольне, пістолетик у мене є. Давайте везіння. У, давайте, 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 давайте. Отримаємо ще трошки камінчиків. Блін, не виходить. Ну, давайте отримаємо один пістолетик. І ми тепер маємо менше зброї, але вона в купу, купу, купу разів сильніша. Я ще не використовую цю тактику. Не знаю чого. Але дивіться, у мене везіння лише 20. У мене вже є дві червоні зброї, одна синя і одна сіра. Це прогрес, це сила, люди, це сила. Це сила, люди, сила.
Будем перемагати, будем дубасить цих чувачельків, челібобіків, білібобіків. Сподіваюсь, це цікаве відео. І давайте спробуємо сьогодні отримати доступ до Danger 2. Ще раз нагадую, якщо ви підпишетесь, буду дуже вдячний. Якщо вам не подобається, ви не маєте. Це зовсім не обов'язково, але це було б мені приємно. Давайте. У, це дуже треба, але коли я отримаю нормально так камінчиків. А давайте постоїмо трошки. Якщо буде небезпечно, я піду. У, це хвиля 9, я забув. Це хвиля money-making у. Це money-making хвиля. Треба тут рухатись, фігачить чувачків, челібобіків, білібобіків, білобобіків. Для фіолетобобіків фігачить. У мене вже 19 level. Непогано, непогано. Маю жити, маю жити, рятуйте. Рятуйте. О, у мене півстаку максимального ХП. Усі майнкрафтери сказали, що клас у нього півстаку максимального ХП. Хто не сказав, ну нічого. То просто прикол, мій власний. Ого-го, ого-го. У, не знаю, це буде корисно на 20-му левелі, якщо воно є тут, є бос. Я не знаю, на якій складності з'являється бос. Так, reroll, камінчик. Vigilante Ring. Комбайн. Камінь. Piggy bank. Все, погнали. Погнали! Я тепер супермутант, кам'яний магнат. О, я навіть не збирався це римувати. Але, ну, сподіваюсь, сьогодні є boss fight. Бо якщо ні, то не дуже цікаво. І ну, і ще раз насолоджуйтесь. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть там, не знаю, хрюшка. І якщо вам ви не додивились, то ну напишіть хрюшка.
Не знаю, ось хто тут дивиться до так. Ні. Ні, тільки не це. Ну. Нічого, нічого. Зараз буде щось. Щось буде.